Вітаю, панство! Ставлення українців до россіянців потрібно формувати згідно з реалій сьогодення та перспектив україно-росіянських відносин. Триває повномасштабне вторгнення росіянів в Україну, і це зобов'язує українців ставитись до россіянців як до неповноцінних істот, позбавлених будь-яких людських якостей, а отже й негідних нашого людського ставлення, ні жалю, ні співчуття. Українці повинні в усіх сферах життя максимально принижувати россіянців, росіянський язик, росіянську культуру, росіянський генофонд та все, що пов'язане з росіянцями. Та робити це слід максимально вишукано, культурно та інтелектуально, так як і личить робити представникам вищої культури по відношенню до примітивних істот. І це стосується не лише росіянців сучасного, але й росіянців минулого. Фактично потрібно обнулити позитивну інформацію про росіянців та своїм ставленням сприяти формуванню в росіянців комплексу меншовартості та комплексу неповноцінності. Шановні українці, ставимося правильно до ворогів наших, і буде нам перемога, і буде нам велика та соборна Україна від Берестя по Волгу та Кавказ і аж до Сахаліну. Слава Україні!